Найважливіший компонент вашої цифрової безпеки – парольна система.
Паролі, особливо якщо це складні паролі, це те, що є, по суті, одним з перших е, ліній оборони вас від будь-яких зловмисників.
Тому паролі, по-перше, вони повинні бути е, захищеними вами, нікому не треба їх розповідати. Паролі повинні бути складними і унікальними. Це головні два правила.
Які паролі можна вважати надійними, як їх створити і як правильно зберігати? Про все це ви дізнаєтесь і побачите в цьому випуску спецпроекту «Кібербезпека ю ей». Не розголошувати, не передавати, не лишати паролів на видних місцях. Першочергові правила.
Що таке складний пароль? Пароль, який мінімум одинадцять символів, краще дванадцять. Чому? Тому що паролі до десяти символів потужними сучасними системами підбору паролів підбираються в притомні, скажімо так, терміни. Це декілька днів. А кожен додатковий символ додає в п'ятдесят або більше разів час для підбору цього паролю. Тому одинадцять краще від дванадцяти і більше.
Паролі мають бути не словникові, тобто це не звичайні слова, які ви використовуєте в житті. В тому числі не тільки, наприклад, кирилицю, це може бути і латиницею. Тобто не використовуйте жодні слова на рівні паспорт або пароль. Це взагалі не має бути слово. І набір букв, набір цифр, і вони мають бути в обох регістрах.
При цьому, радять експерти, ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних акаунтів.
За нашою власною статистикою, більш ніж тридцять відсотків людей використовують однакові паролі. І чим це може загрожувати? І якщо той пароль, який вкрали, у вас використовується всюди, навіть якщо він суперскладний, то його починають перевикористовувати на інших ресурсах, відповідно отримують доступ.
Не дай Бог, ви використали один, в якомусь з цих сайтів чи сервісів буде витік даних, або їх хакнуть, або будь-який інший витік даних, і підберуть пароль, тоді зможуть його використати для доступу в інші акаунти, в різні, наприклад, меседжери.
Я би ще радив міняти періодично паролі. Робити це періодично, тому що ну, хоча б раз на квартал, раз на місяць міняти паролі.
Відомий співак Кіше, окрім того, що має різні надійні паролі і регулярно змінює їх, ще й обов'язково використовує додатковий захист.
Якщо ви дійсно хвилюєтеся за безпеку вашої соціальної сторінки, вона вам дорога, вона має якийсь фінансовий ресурс для вас, надходження аудиторії великої, то тут треба подвійна аутентифікація.
Ця система вимагає від користувачів додаткових кроків для входу в акаунт, окрім пароля. І ці кроки, переконують експерти, всім обов'язково треба робити.
Що таке другий фактор аутентифікації? Це додатковий код. В свою чергу, тут можна виділити кілька варіантів. Ці варіанти, як отримати другий фактор, вони розділяються на ес ем ес, коли на телефон приходить ес ем ес, або інші засоби, наприклад, програмні або навіть апаратні токени. Тобто бувають як програмні продукти, так і апаратні. Вони вважаються більш надійними, а апаратні ще більш надійними.
Це must-have, причому друга- дву- другий фактор ніколи не використовуйте ес ем ес, тому що ес ем ес передається в відкритому вигляді, і ес ем ес дуже просто можна перехопити. Тому краще користуватися або, е, телефонним дзвінком, користуватися електронною поштою, до якої вже у вас підключена двофакторна аутентифікація раніше, не пов'язана з тою, з якою ви зараз працюєте, або додаток, який і формує вам підтвердження другого фактора, який формує певну кількість цифр, які ви вводите як другий фактор. Це найбезпечніший, як на мене, спосіб, е, другого фактору.
Окремо, як один з найдієвіших засобів захисту, кіберексперти відзначають біометричну аутентифікацію, що використовує унікальні фізичні характеристики користувача для підтвердження його ідентичності.
Біометрика, вона як один із різновидів може використовувати другий чи третій фактор, коли ви, наприклад, палець, я сам користуюся планшетом з, з біометрикою вже років десять, в Apple застосовується, наприклад, сіт-, сканування сітківки ока, чи там, наприклад, FaceTime, коли обличчя сканується.
Тобто, коли ви вводите логін, пароль, а потім палець, обличчя, там, око або щось інше. Тобто це не коли заміняється, там, замість паролю ви вводите палець, це, це заміна паролю. А коли додатково, тобто ви ввели пароль, а потім система каже, а тепер ще палець. Оце називається другий фактор.
Для особливо важливих систем або за умови особистих високих вимог користувача до безпеки існує трьохфакторна або ще більш ступенева аутентифікація – мультифакторна ем еф ей. Це може бути все разом – пароль, біометричні дані, фізичний об'єкт, токен або смарт-карта тощо.
Це вже для тих, хто вважає, що йому треба максимальний захист, що він переживає, що можуть хакнути пошту або можуть вірус загнати на телефон і слідкувати, наприклад, і викрадати всі, всі паролі, всі ес ем ес.
Втім, якими б різноманітними і надійними не були додаткові системи захисту, саме паролі стоять на першому місці, і їх треба зберігати надійно. На папері не найкращий варіант, особливо для важливих акаунтів, оскільки дані можуть легко бути загублені або викрадені разом з нотатником. Значно безпечніший спосіб – менеджери паролів.
Вже останні років п'ятнадцять можна вважати, що в самих сучасних браузерах вже їхні вбудовані менеджери паролів, вони надійні в плані, що вони зручні, і сама база надійна, ви не переживаєте, що якщо локальний буде доступ до комп'ютера, що ваші паролі швиденько їх дешифрують і отримують. Ви можете за це не переживати. Тому я використовую, наприклад, в Mozilla Firefox, такі є в інших браузерах, там від, від, від Google, від інших компаній, password менеджери.
Також менеджери є у вигляді додатків, платних та безкоштовних. Ось деякі з популярних: LastPass, Dashlane, one Password, Bitwarden, Keeper та інші.
Я рекомендую, наприклад, безкоштовну KeePass. Це програма, яка безкоштовна, вона з відкритим вихідним кодом, вона перевірена, її рекомендують а, відомі хакери світу, і вона дозволяє і генерувати паролі складні, і зберігати їх. Далі той файлик з паролями, які зашифровані, можна зберігати в якійсь хмарі, там, в Google Drive, в Dropbox, в OneDrive, в будь-якій хмарі, і з будь-якого пристрою відкривати цей файл своїм майстер-паролем, розшифровувати всі паролі і таким чином отримати доступ.
Деякі парольні системи є сенс зберігати на фізичних пристроях, ю ес бі-ключах або апаратних токенах. Ці методи надають додатковий рівень безпеки, оскільки доступ до них потребує фізичного доступу до пристрою.
Паролі також можна зберігати на ю ес бі-пристроях, так званих токенах, або ю ес бі-ключах, на яких зберігаються електронні ключі персональні. Токени – це такі ж самі ключі, але вони one time, тобто одноразові. Воно формує кожного разу, на, базується на власних якихось алгоритмах, і він постійно змінює пароль, який підібрати майже неможливо. Це дуже класний вид захисту використання токенів.
Надважливо створювати надійні, унікальні паролі і їх правильно зберігати, але це ще не все. Також усім користувачам варто періодично перевіряти, чи не стали ваші старі паролі жертвами зламу. Для цього створені спеціальні онлайн-інструменти тестування паролів.
Є такі спеціальні бази, де відразу хакеру це як така допомога, щоб не брютфорсити, брютфорсити, зламувати на силою якусь, якийсь логін, пароль. Є підбір цих паролів вже прямо з цього списку. І час від часу треба перевіряти от створений вами пароль на наявність в цій базі даних. Це можна робити дуже простими речами, є відкритим доступ, це безкоштовно. Завжди можна перевірити на складність свій власний пароль.
Google Password Checkup, Firefox Monitor, сайт Have I Been Pwned та аналогічні сервіси допоможуть вам перевірити, чи не став ваш пароль жертвою витоку. Якщо це трапилось, негайно його оновіть і завжди користуйтесь головними порадами фахівців з кібербезпеки. Ваш надійний пароль має складатися щонайменше з дванадцяти символів. Це мають бути комбінації з великих, малих літер, цифр і спецсимволів. Уникайте використання легко вгадуваних шаблонів, таких як один два три чотири п'ять шість або Password. Ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних облікових записів та змінюйте їх регулярно, щонайменше раз на три-шість місяців. Для додаткового захисту облікового запису активуйте двоетапну аутентифікацію або навіть мультифакторну авторизацію, яка може включати комбінації паролю, біометричних даних, одноразових кодів та інших факторів. І користуйтесь парольними менеджерами. Вони допомагають створити та зберігати складні паролі, зменшуючи ризик їх втрати або зламу. Це можуть бути, наприклад, LastPass, Dashlane, one Password, Bitwarden, Keeper.
Паролі з самого початку – це як ключ від, не тільки від оселі, а від сейфу в оселі. Тобто там, де найкорисніша або найсенситивна інформація, яка у вас є, вона зберігається.